19 січня TikTok на території Сполучених Штатів Америки був повністю заблокований. Туди навіть не можна було зайти з VPN, а тільки якщо ваш аккаунт не був створений до цього на території якоїсь іншої країни, наприклад, України. Тоді з VPN він працює. Якщо ж ваш аккаунт був створений на території США, тоді тільки різні проксі-сервери, і то не факт, щоб воно працювало. Але не пройшла навіть доба, як TikTok заблокували, як його знову розблокували. Але сьогодні ввечері, коли вже пройшла доба з блокування TikTok, я зайшла з телефону чоловіка, бо зі свого телефону я видалила TikTok. Я думаю, боже, слава Богу, його заблокували, і я хоч пам'ять на телефоні таким чином почищу, бо він в мене займав майже 20 гігабайт, уявляєте? І знову пише, що щось случилось не так, і TikTok тимчасово заблокований, але там вже інший надпис, не такий, як був спочатку, коли його тільки заблокували, а потім розблокували, і тепер його <laughs> знову щось там заблокували, і там вже третій якийсь там ще один надпис, типу тимчасово недоступно. Але єдиний цікавий факт, що TikTok зараз не можна скачати, наприклад, в App Store. Тобто, якщо у вас TikTok залишився на телефоні, ви можете в нього ще спробувати зайти, але якщо ви його видалили з телефону, то, знаходячись в США, ви не знайдете TikTok в App Store і не зможете його заново скачати. Так що так, такі факти. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до блокування TikTok.